Безпрецедентне падіння цін та найнижчий за останні шістнадцять років нафтовидобуток. Поки Кремль малював у своєму бюджеті захмарні прибутки, світовий ринок влаштував агресору холодний душ, обваливши ціни на окремі партії російської нафти втричі нижче за прогнози – двадцять два долари за барель. І це не жарт і не помилка. Це реальна ціна, за якою Росія змушена віддавати свою нафту на початку двадцять шостого.
Слід взяти до уваги оцінку Міжнародного енергетичного агентства ще наприкінці минулого року про те, що дефіциту нафти у світі немає. Навпаки, є профіцит, і це якраз надлишок нафти, він тисне на глобальний нафтовий ринок.
Головний покупець російської сировини Китай раптово почав крутити носом. Пекін стрімко пересідає на електрокари, тому нафта йому тепер потрібна дедалі менше. Для Москви це катастрофа. Ринок збуту стискається, а конкуренти готові продавати дешевше.
Ті прогнози щодо е, зростання е, вартості нафти, реальної нафти, через збільшення попиту, вони не виправдовуються. Ані Китай, ані Індія не нарощують попит такими темпами, як це прогнозувалося раніше.
Але найстрашніше для Кремля те, що гроші закінчуються саме тоді, коли війна вимагає їх дедалі більше. У двадцять шостому Росія встановила абсолютний рекорд. Майже кожен другий рубль з бюджету йде на армію та ракети. А пенсіонерів та вчителів посадили на сухий пайок.
Военные расходы, они находятся в приоритете, покрывая их в первую очередь.
Військові витрати у пріоритеті, їх покривають насамперед. А для того, щоб їх покрити, потрібно різати цивільні статті.
А для того, чтобы их покрыть, нужно резать гражданские статьи.
Тому, звичайно, військова економіка Росії поїдає цивільну, йде скорочення.
Поэтому, конечно, в строгом смысле военная экономика России поедает.
Головним нафтовим кілером виступив Білий дім. Адміністрація Трампа розв'язала руки своїм нафтовикам, і американська нафта завалила світ. Сьогодні США – це головний диригент на ринку, який одним рухом крана може залишити Путіна без грошей на танки.
Вони зараз плеймейкер номер один на глобальному нафтовому ринку. Не Росія, не Саудівська Аравія, а Сполучені Штати. Вони стали таким геймченджером внаслідок сланцевої революції, яка стосується е, передусім нафти насправді.
Видобуток у Росії перетворюється на збиткове хобі. Старі радянські родовища вичерпані. Щоб отримати одну склянку нафти, окупантам доводиться викачувати з-під землі майже відро брудного окропу. Це дорого, складно і без західних запчастин майже неможливо.
Те, що видобувається, тут, там, там же називається це флюїд, не, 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 не нафта, яка, а флюїди. І це суміш, яка містить близько вісімдесят п'ять відсотків води, яка закачується в сусідні свердловини.
Поки трильйони рублів згорають під Бахмутом чи Куп'янськом, російські міста замерзають через діряві труби. Грошей на комуналку немає, але місцевим чиновникам це навіть на руку. Для них катастрофа стала способом випросити бодай якісь крихти з федеральної казни.
Тебе нужно тратить деньги на привлечение на войну.
Тобі потрібно витрачати гроші на війну, тому ти житлово-комунальне господарство не ремонтуєш і маєш пряму вигоду.
Поэтому ты Ж К Х не ремонтируешь, у тебя прямая выгода. Потому что когда у тебя происходит страшная авария, люди замерзают, то вот на момент э, этой аварии, на гашение аварии выдают деньги.
Тому що коли в тебе відбувається страшна аварія, люди замерзають. На гасіння аварії тобі видають гроші з федерального бюджету.
Економісти називають це ефектом ножиць. Вперше за десятиліття Росія витрачає на війну більше, ніж заробляє на експорті нафти. Тобто нафта більше не годує країну, вона лише допомагає агресору повільніше йти на дно.
Ну, звичайно, можна сказати, не нафтою єдиною живиться російський бюджет в цілому. Це так. Але в даному випадку, коли е, раніше нафти вистачало на все, в тому числі на красиве життя, то тепер нафтових доходів не вистачає на покриття непродуктивних воєнних витрат.
Нафту сорту «Юралс» тепер називають токсичною. Через санкції Трампа її бояться купувати навіть напівлегально. А ціна окремих партій у двадцять два долари – це вже менше, ніж собівартість її підйому з надр. Росія сама оплачує і фрахт, і страховку, працюючи собі у збиток.
Россия сегодня сама платит транспортировку.
Росія сьогодні сама оплачує транспортування нафти. Тобто, коли цей танкер везе нафту в Індію, то за це платить Росія.
То есть, когда вот этот танкер везет нефть в Индию, то за это платит Россия.
Тобто, крім витрат на видобуток нафти, вона оплачує транспортування та страхування цього судна.
Кроме издержек добычи нефти, она платит транспортировку и страховку этого судна.
Це все витрати нафтових компаній.
Это все затраты.
Путін готує країну до моделі Північної Кореї. Це коли люди живуть у казармах і не доїдають, аби лише вистачило на нову ракету. Проте економіка – річ невблаганна. Коли нафтовий фундамент розсипається, країна починає руйнуватися під ногами самого диктатора.
Путин переделает всю жизнь в России, загонит россиян в казармы, мирные казармы, будут жить люди в казарменном режиме, регулируемая зарплата, регулируемые цены, жесткая дисциплина труда, как при Сталине, запоздание на работу, уголовная ответственность.
Путін переробить все життя в Росії, зажене росіян у казарми, житимуть люди у казарменному режимі з регулюванням зарплати, регулюванням цін, жорсткою дисципліною праці, як за Сталіна. Запізнення на роботу – кримінальна відповідальність.
Это просто.
Це просто. А що він припинить війну?
А что он прекратит войну? Нет, пока не распадется Россия, она будет пытаться.
Ні, доки не розпадеться Росія, вона намагатиметься воювати.
Світ навчився жити без російської нафти, а от Росія не зможе вижити без її трильйонів. А трампівське «бури крихітко бури» виглядає як знущання над Путіним, який, на відміну від Штатів, продає свою нафту в два рази дешевше собівартості. Костянтин Павлов, «Факти тижня», спеціально для ранку у великому місті.